Ми зі своїм екіпажем познайомилися ще коли в місті призвалися. Ми десь роки півтора, мабуть, не бачили навіть один одного. І тут так доля розпорядила, що ми знову в одному підрозділі.
Перший Shahed ми не зрозуміли, що ми його збили, він відлетів трошки далі. Нам потім вже з пульту управління сказали, що ми його збили, що він впав, його знайшли. А другий вже ми збили в світлий час, то адреналін, азарт, задоволення.
Є! Збили! Цель уничтожена!
Моя основна робота – доставити особовий склад в цілості на точку. Перед роботою ми определяємо, куди ми будемо їхати, дивимося, де летить, на яку нам краще вогневу позицію зайняти. І туди вже видвигаємося, і там по місцю вже розкладаємося і коригуємо роботу друг друга.
Це тепловізор. Працюємо в окулярах еф пі ві-шних, шукаємо ціль. Ну і при обнаруженні цілі починаємо стріляти. У нас водій займається тим, що тепловізором обичним його вишукує, тому що стволом шукати не дуже зручно, і кулеметник його шукає, знаходить. А старшої групи він вже коректує по планшету, куди дивитися, на скільки годин, і після цього працюємо. Дуже потрібна добра оптика, щоб було ефективніше з цими радарами, ребами такого плану. Було б набагато ефективніше.
Одразу по-любому акустично. Тобто на акустику ми одразу реагуємо, тобто ми приблизно розуміємо, де він вже летить, і далі вже з тепловізійними приладами ми його знаходимо. Фізика, геометрія. Треба розрахувати траєкторію, куди він летить, брати упередження. Дали двох молодих хлопців, яких мені потрібно було вчити. І вийшов такий казус. Я просто пошуткував, говорю, зараз, хлопці, вийдемо на п'ять хвилин, збиваємо по шуріку, збираємося, їдемо віддихати. Приїжджаємо на позицію, дійсно летить Shahed, ми його збиваємо буквально там з трьох, дві-три очереді. Пакуємося, хлопці стоять в шорохи, я стою такий, думаю, прикольно. <laughs> Коли ми їдемо на виїзд, у нас завжди грає музика. Важка, <laughs> переважно. Ми слухаємо метал. Зазвичай Machine Head або Arch Enemy. Бойовий настрій піднімається, музика і драйвова, їдемо, все, працюємо. Звісно, як приїжджаємо на позицію, вже у нас тиша, тому що не всі цілі відображаються на радарах, і треба бути дуже-дуже уважним. Дитяча мрія їздити на пікапі з кулеметом. <laughs>
Основне – це корисна дуже робота. Ми запобігаємо вбивствам, руйнуванням. І це, це приносить задоволення від цієї роботи. Розуміння того, що ти приносиш користь. Не просто приносиш користь, а, можливо, рятуєш чиєсь життя.